Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі, і сьогодні у мене для вас будуть новини. Новини заключаються саме в тому, що назва компанії mi two auto більше існувати не буде. Вона припиняє своє існування, і на цьому все. Для мене сьогодні дуже тяжкий день і тяжкий момент записувати саме це відео, тому що компанія mi two auto проіснувала близько восьми років, і на той момент, коли ми її створювали, а саме створювали з бізнес-партнером Бурба Максимом, якого ви, може, хто давно дивиться канал, пам'ятає, був, ми разом знімали відео, ми активно працювали, особливо до двадцять другого року. Після двадцять другого року дещо змінилося на каналі, але потім ми про це поговоримо. Давайте поговоримо про історію створення бренду mi two auto, тому що, мені здається, це надзвичайно цікаво. Справа в тому, що близько восьми років тому ми з Максимом розбиралися в машинах, щось купляли, щось продавали, щось вже було. І починалося все, як у багатьох, це з євроблях. Саме тоді було дуже надзвичайно популярним привозити євробляхи з Литви.
Друзья, да, вот Максим. Мы уже э, в аэропорту, на, Б, на Б три, короче, добрались уже до аэропорта. Конечно, состояние автомобиля, честно говоря, так себе.
Ми їздили в Литву, вибирали автомобілі, і з'явилася така ідея, що ну, якщо ми працюємо якісно, а ми вирішили, що ми з дирками машини не будемо возити, хоч вони й на євробляхах і якісь такі дир-дир-перть, то м, потрібно якось називатися. Якщо в тебе є ім'я і ти викладаєшся в свою роботу, а не просто пригнав дві-три машини, то потрібно мати якесь ім'я і його розвивати. Одного разу, коли ми їхали в потягу саме в Литву, тоді це була дорога через Білорусь, через Мінськ, е- і потім уже автобусом на Вільнюс. Родилася е, така ідея, як назватися mi two auto. Чому mi two auto? М означає Максим, І означає Ігор, і двоєчка означає вдвоєм, авто, автомобілі. І таким ребусом вирішили назвати нашу компанію. Так, це десь була година, перша година ночі чи друга година ночі. Ця ідея народжувалась досить таки складно, але звучало непогано. І за останні вісім років компанія зарекомендувала себе як надійна процвітаюча компанія, яка дає, підбирає людям Одні із найкращих автомобілів на ринку України, це як і по автопідбору в Україні, так і по пригону в Литві, що було, так і по авто із США, те, що на сьогоднішній день. Але на той момент було ще все не так. Працювали ми тоді в основному по ринку Литви і займалися автопригоном. Але й розуміли, що у нас в команді є третя людина, такий як Іван, Іван Босенко. Ця людина була для нас досить таки близька, і на момент того, як ми їздили в Литву, він ще з нами не їздив. Потім почав їздити також в Литву, і він війшов в склад компанії. Таким чином, втрьох ми працювали над тим, щоб підбирати людям найкращі автомобілі. Іван працював безпосередньо по автопідбору в місті Києві та по Україні займався, а ми з Максимом займалися безпосередньо пригоном авто з Литви. Потім з приходом ковіду якраз ми почали займатися автомобілями із Сполучених Штатів Америки. Тому у нас було розділення на пригін авто із Європи, на пригін авто із Сполучених Штатів, ну і автопідбір в Україні. Три такі гілки. З початком двадцять другого року життя стало для багатьох надзвичайно складним. І саме в цей момент, знаєте, ми втрьох, можливо, почали бути як лебідь, рак та щука. Приблизно з дві тисячі двадцять третього року Іван почав працювати на себе, відкрив компанію по автопідбору в Україні, в місті Києві, працює окремо. З Максимом ми працювали цей час вдвох, він займався автопідбором в Україні, але більш нові підписники канала, ну, менш знайомі, я так розумію, з Максимом, тому що все-таки останні три роки нашої праці на каналі ви більше бачили мене, і ми з вами працювали найбільше. Особливо і в дві тисячі двадцять третьому році, коли я робив компанії mi2auto реанімацію по автопідбору в Україні. Адже як уж пішов Іван, потрібно було м, цим займатися і поставити це все на ноги правильно. Потім ми з вами все-таки переключилися більш упорно на Сполучені Штати Америки, і Максим частково займався автопідбором в Україні в тому числі. Також він в процесі цього відкрив свій ресторанний бізнес в місті Києві. У нього є свій особистий ресторан, він пішов у нього, в ньому працював і частково працював з автопідбором в Україні. Ну, тобто ділив це якось пополам. Тобто, як ви розумієте, розійшлися ми всі втрьох абсолютно в різні сторони. Ну і трошечки більше, ніж місяць тому, Максим вирішив повернутися в автомобільний бізнес, займатися автомобілями і відкриває зараз свою компанію по пригону авто з Америки, автопідбору в Україні. Ще там є певні направлення, але як мінімум я вважаю, що таким чином, коли ми створювали компанію mi2auto, тут два головних героя, це як Максим і Ігор, ну третій був Іван, але просто він не війшов в склад назви, тому що на момент заснування компанії він ще не працював.
А так би я думаю, що це було б. Просто-напросто компанія mi2auto на сьогоднішній день не може існувати, називатися, тому що головних героїв, які її створювали і робили, в цій компанії на сьогоднішній день просто нема. Вони розійшлись. Ми між собою не працюємо. Ну, я можу навіть сказати більше. Напевно, ми навіть і між собою не спілкуємось. Тому назва компанії mi2auto припиняє своє існування, і ми переходимо до чогось нового. Останні три роки нашої праці, хто слідкує за нашим каналом досить таки сумлінно, ви побачили дуже багато змін і дуже багато було зроблено м- роботи по створенню спеціальної станції, яка зможе забезпечити для вас, для наших клієнтів, для підписників щось таке особливе і особливий продукт, якого на ринку України, якщо й не, не існує, то майже не існує. Тобто це така станція, яку можна назвати hub, в який ви можете прийти, завітати і отримати послуги по автопідбору в Україні, отримати послуги по замовленню авто із США, комплексний його ремонт і відновлення, обслу... просто привезти, зробити молотками, відстукати автомобіль, а зробити йому і поклеїти бронеплівку, як бачите, на задньому фоні Діма у нас працює, тому що це надзвичайно важливо захистити автомобіль від майбутніх камінчиків, від пошкоджень. Також а, зробити автомобілю обслуговування, якщо є непотрібні царапини чи порватість салона від попереднього власника, наприклад, зробити цьому перешивку чи перефарбування, виконати обов'язково ремонт автомобіля в геометрії кузова, надати по акту виконаних робіт гарантію. За ці всі роки ми з вами починали працювати із двома стапелями з компанією «Автостапель». На сьогоднішній день ми маємо п'ять стапелів, ми маємо свою фарбувальну камеру, ми маємо окремий бокс для збірки-розбірки автомобілів, поклейки плівки, ми поставили ще додаткові підйомники. Ми зробили надзвичайно багато роботи, щоб просунутись вперед в покращенні якості послуг для вас по замовленню авто із США. Все це ви можете бачити на наших попередніх відео, що ми випускаємо. І ми дійсно велика компанія, команда, яка працює над реалізацією проекту «Авто із США під ключ». Тому що не тільки у нас іде співпраця з Автостапелем, ми це такий hub, який поєднує в собі також працю компанії по запчастинам, Stock Parts, наприклад, яка забезпечує наше ес те о запчастинами. Ми працюємо також і з компанією Smart Center по партнерській площадці по продажу автомобілів. Тобто з нами ви можете продати свій автомобіль, розмістити його на майданчику, і менеджери займуться продажем його. Ви можете купити автомобіль на майданчику.
Навіть є можливість замовити авто із Європи. Тобто ми привозили автомобілі із Норвегії в тому числі. Тобто це такий великий широченний hub, який був створений за останні три роки, і це слово ідеально просто поєднує працю всіх людей. При цьому ви не комунікуєте з великою кількістю людей, коли працюєте з замовленням авто із США. Наприклад, я особисто підписую з вами договір. Мене звати Ігор Прусаков. Е, тільки зі мною підписуючи договір, ми з вами працюємо особисто по консультаціям, виборам відбору автомобіля в Америці, доставкою, розмитненням його, ремонту і відновлення. Щоправда, по ремонту і відновлення вже створюється велика група, де є представники всіх цих партнерських організацій, що я вам тільки що назвав, і ми всі коригуємо хід вашого ремонту. Ну, тому що е, надзвичайно важливо, що коли виконується ремонт, ви бачили, що тут є якась подряпинка, а тут, можливо, якась точечка, а ви хочете її прибрати, чи, можливо, хочете її залишити, чи, можливо, хочете замовити другий додатковий ключ, чи українізацію приборних панелей ви хочете замовити, чи тонування автомобіля, чи встановлення газу. Співпрацюємо з такою компанією, як Час газу, але все одно автомобіль знаходиться у нас на станції, і ми його відправляємо на час газу, приймаємо його назад, після них усе перевіряємо, підготавлюємо. Співпрацюємо з компанією, яка займається професійно шинами, резиною, а також розвалом сходження, це Віанор. І це все ви звертаєтеся в одне місце до нас сюди, конкретно до мене. Ми з вами співпрацюємо, підписуємо договір і отримуєте повний широкий спектр послуг по замовленню авто із США. І в одному місці знаходиться ваш автомобіль, в одному місці ви з людьми комунікуєте і в одному місці ви його забираєте. Тому нова назва компанії – це Total Drive Hub. Так, дійсно. Це компанія тепер, яка буде називатися в усіх соцмережах, звісно, Facebook, Instagram, Telegram, безпосередньо YouTube, на Google картах точка. Це наша нова назва. Total Drive Hub – це місце, куди ви можете звернутися, замовити для себе автомобіль із США, замовити автопідбір в Україні, розмістити на продаж, придбати авто в наявності, відновити свій автомобіль. Навіть якщо ви привезли авто з іншою компанією із США, ви можете все одно звернутися до нас за ремонтом, якісним ремонтом вашого автомобіля і отримати повний спектр послуг по завершенню авто під ключ. Що змінюється для наших клієнтів? Що змінюється для наших підписників? Ну, дивіться, все, як ми працювали, наприклад, останні три роки, як я з вами комунікував, як я з вами підписував договори, як ми з вами везли, ремонтували, все, що ми робили, всі наші відгуки, все це зберігається. І все залишається абсолютно те саме. Для вас не змінюється нічого. Ні для того, хто, ні для того, хто вже замовив, ні для того, хто хоче замовити, ні для того, хто просто дивиться наш канал, тому що йому цікаво. Тому що команда із оператора, сценариста, монтажера і режисера залишається також абсолютно та сама. Та сама команда по ремонту і відновленню автомобілів, яка створювалася на протязі останніх трьох років, та сама команда і продає автомобілі, вся та сама команда робить, купує вам ці всі автомобілі. Тобто, по факту не змінюється нічого. Це просто ребрендинг. І компанія Total Drive Hub буде привозити і робити вам кращі автомобілі. Адже наш лозунг – кращі автомобілі для наших клієнтів.